У Дніпропетровському слідчому ізоляторі на шістсот в'язнів менше порівняно з минулим роком. З набуттям чинності нового карного кодексу українське правосуддя рідше стало обирати позбавлення волі як досудовий запобіжний захід. Державна пенітенціарна служба готує реформу, щоб підняти умови утримання українських в'язнів до європейських стандартів. Як це можна зробити, обговорювали сьогодні начальники найбільших СІЗО країни, які зібралися в Дніпропетровську на навчальний семінар.
Дніпропетровське СІЗО – одне зі старіших в Україні. За сторічною історією тут напрацьовані специфічні професійні традиції, якими сьогодні діляться з колегами. ка пе пе слідчого ізолятора обладнано системою, яка сканує днище машини. Детектор серцебиття допомагає виявити тих, хто, можливо, сховався десь всередині. Та після транспорт все одно оглядає охорона із собакою, яку привчили чути специфічний запах в'язнів. За день тут проходить близько чотирьохсот затриманих та конвоїрів.
Запрещенные предметы: иголки, булавки, колющие, режущие, деньги, наркотики, часы, драгоценности. Часы есть. Снимаем, ложим на стол. Все содержимое вылаживаем в карм- э, вылаживаем в карманы.
Мобілки, леза, гроші та наркотики – найпопулярніше з того, що намагаються пронести на територію СІЗО. Адміністрація твердить, з появою спеціальної техніки вдається вилучати значно більше контрабанди. Про сканери, які виявляють сторонні предмети, сховані всередині людського тіла, та аналізатори вмісту пляшок, інші українські ізолятори тільки мріють.
Днепропетровский следственный изолятор сейчас идет, скажем, ну, будем говорить, один, один из лидирующих места занимает по переоснащению. Они уже приобрели эту технику, частично техника и у нас уже в Харьковском следственном изоляторе такая стоит. Сейчас мы смотрим ее работу.
Це прогулянковий дворик для жінок, які опинилися за ґратами разом із своїми дітьми. А ось це навчання на випадок бійки серед затриманих. Тут добре пам'ятають бунт двадцятирічної давнини, коли в'язні на три доби захопили СІЗО. Разом з тим Дніпропетровський слідчий ізолятор вважають взірцевим за умовами утримання. Камери тут не перенаселені. Тож заклад розглядається як один з майданчиків пенітенціарної реформи.
Председателем пенитенциарной службы подписан план модернизации следственных изоляторов. Вот, в связи с тем, что уже можно в таких условиях, как бы нету проблемы с перенаполнением камер, можно проводить работу по улучшению условий содержания. Поэтому подписанный головой такой план и э, одним как бы из целью, цель нашего совещания — это посмотреть практическое выполнение этого плана.
Наприклад, ще рік тому в Дніпропетровському СІЗО утримували двісті шістдесят неповнолітніх в'язнів. Зараз їх усього лише двадцять п'ять. Марина Дудник, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.